Масові заворушення у Києві, блокування Верховної Ради майданівцями, атаки правоохоронців на демонстрантів, численні травмовані і навіть загиблі. Такими сутичками 18 лютого в нашій столиці супроводжувалось засідання депутатів Верховної Ради. Поки народні обранці домовлялися про винесення на голосування правок щодо повернення Конституції 2004 року, на вулицях Києва точилися справжні бої. У Чернівцях цього дня було спокійно, та події у столиці все ж зібрали городян, які не поїхали в Київ, на Чернівецький Євромайдан.
Я з першого дня Майдану, я тут сюди ходжу. Так що я підтримую. Людей, звісно, так. Да.
Така ситуація, яка тепер склалася за часів України незалежної, такого ніколи не було. Щоб викрадали людей з лікарні ранених, щоб зникали люди, які приходилося проводжати, навіть вже у нас бувають случаї, що яка людина на Майдані, і її вже виконують, щоб її переслідувати за того.
Про мобілізацію активістів заявила Народна рада Чернівецької області. В будинку з левами посилено формують загони народної самооборони та записують охочих підтримати протестувальників у Києві.